Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу вам розповісти, які можуть виникти у вас нюанси при установці LED ламп у фару ВАЗ 2110, тобто десятку. Існує два види ламп. Перше — це з такими ось фіксаторами, які легко знімаються, ставляться у фару, фіксуєте скобою, вставляєте лампу і готово. Це найпростіший варіант. Але є лампи з ось таким кріпленням, без фіксаторів, і знімається тільки з таким ось проворотом. Якщо у вас ось такі лампи, ви їх легко поставите без всяких там зусиль. Тобто берете фару, зняли, спокійно поставили все це в пази, закріпили і вставили лампу. І все, готово. Лампа стоїть, під'єднали і поїхали. Але на тих лампах так не вийде. Зараз покажу чому. Щоб цю лампу поставити, вам треба або через цю залізну пружинку провернути цю лампочку і потім поставити. Тобто заводите її сюди, отак обережно, потім туди вставляєте і фіксуєте. Або цю скобу ви взагалі знімаєте, якщо у вас не виходить перший варіант. Зняли скобу, проводите її ось сюди. Ось так воно буде. Потім вставляєте лампу. Ось лампа вставилась. І так само треба буде вдягнути скобу. Це теж такий варіант не із легких, але буває таке, що доводиться робити і так. Тобто ось одна зайшла, цю так само ми заводимо. Ось, все. І дивіться, тут я ще краще покажу вам збоку. Ось, воно все стоїть в своїх там пазах. Фіксуєте тільки лампочку скобкою. І є все. Все держиться, тримається, ось. Все воно як треба. Без всяких там люфтів. Стосовно світла. Як світять LED-лампи в таких фарах? Скажу чесно, ідеальної СТГ тут не буде, тому що тут не лінза, а звичайна фара. Зараз я вам покажу, як вона буде світити. І побачимо, що воно з цього буде. Все готово. Під'єдную ближнє світло, потім дальнє. Так, поїхали.
Ось така СТГ буде на ближньому світлі. Так, вона не ідеальна. Це не лінза, це звичайна фара. Тепер показую дальнє світло. Воно тут дуже цікаве. Тим, що, як бачите, воно додає трошки ближнього світла і йде все потужне світло йде спрямоване прямо. Тобто, коли ви вимикаєте дальнє світло, воно не буде світити вліво чи вверх, а воно буде світити чисто прямо, максимум на 200 метрів. І що саме головне, що ви нікого не будете сліпити, тому що ліва фара буде світити теж ближче сміщене буде всередину світло. Тут іде воно вліво, там буде йти вправо. І ось доволі таке ось виходить світло. Доволі непогана така оптика. Тобто можна спокійно ставити LED-лампи і світло буде у вас непогане. Друзі, ще добавлю від себе, що якщо ви не хочете заморочуватися з установкою таких от ламп, то старайтеся купувати їх з ось таким кріпленням, з такими ось фіксаторами. Їх легко зняти і легко поставити. Якщо вже ви купили лампи ось такого плану, то я вам показав, як правильно їх ставити. На цьому в мене все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.